Дуже насиченими видались минулі вихідні для юних туристів, вихованців позашкільних закладів Одещини. Одразу два чемпіонати були проведені працівниками Одеського обласного гуманітарного центру позашкільної освіти та виховання.
23-25 квітня у нас проходив обласний етап чемпіонату України з пішохідного туризму серед учнівської молоді. В чемпіонаті взяли участь команди з Білгород-Дністровського, Овідіопольського, Біляївського, міста Іллічівська, міста Одеси. Всього було 8 команд. Переможцями в командному заліку йшла команда Котовського району. Друге місце зайняли учні міста Іллічівська. І на третє місце вийшла команда Білгород-Дністровського району. Змагалися учні в таких видах змагань, як особисті командні, особиста смуга перешкод і командна.
А що сьогодні у нас відбувається?
Сьогодні у нас проходить обласний етап чемпіонату України зі спортивного орієнтування серед вихованців позашкільних навчальних закладів.
Забіги орієнтувальників пройшли на території парку Шевченка та приморських схилах. Дівчата та хлопці змагалися у чотирьох вікових категоріях – 12, 14, 16 та 18 років. Окрім того, поза заліком пройшли й старти у дорослих любителів бігу з компасом та мапою у абсолютній віковій категорії понад 21 рік. Зрозуміло, що дистанції у новачків та досвідчених майстрів були різні. Довжина забігів коливалася від 1,3 до 4 кілометрів та відрізнялася кількістю контрольних пунктів, які було потрібно знайти під час змагань. А найменшою учасницею стартів у цей день виявилась 4-річна Женя Колесник, яка за допомогою свого тата вступила у боротьбу з дівчатами у віковій категорії до 12 років. Я так понял, что ваша дочка самая младшая участница сегодняшних соревнований.
Да, ей скоро исполнится 5 лет.
Скажи, ты бегала вместе с папой, тебе понравилось?
Ага.
Ну и как она уже разбирается?
Ну, пока что так, дорожки смотрит на карте, говорит, вот по какой дорожке бежать мы будем. Потом смотрим на местность, говорит, вот эта дорожка, да, пошли по ней. Я ей подсказываю, если она путается. Потом, когда ближе выходим к КП, я говорю, ну вот где-то там должно быть КП. Она так радостно бежит в кусты, отыскивает эту оранжевую призму, пикает. Очень ей нравится.
Поміж 150 учасників різного віку та статі нашу особливу увагу привернули представники багатодітної сім'ї Матиних. Загалом у клубі «Дріада» займається шестеро дітей з цієї родини. У звітних стартах участь брали троє.
Нас вообще сегодня бегало 6. Ну, почему нам нравится ориентирование, не знаю даже. Как-то интересно. Бегаешь, узнаешь природу, ну, бегаешь, не знаю.
Ну, самый младший, самый старший у вас в семье кто? Вот из тех, кто бегал сегодня?
Самый старший Матвей и самый младший Фадей.
По возрасту?
Да, сегодня бегали. А так есть Матвею 15, а Фадею 8.
Ну, вы где-то занимаетесь ориентированием? Это все-таки надо, чтобы кто-то объяснил, как, чего.
Ну да, у Николая Антоновича Мисюра.
И как у вас сегодня результаты? Ты уже пробежал, да? Ты уже знаешь свой результат, как ты доволен?
Ну да, первое место, доволен, конечно же.
Старший з братів Матиних, які стартували у цей день, Матвій, виграв змагання серед юнаків віком до 16 років. Наш знайомий Демид Матин переміг серед 14-річних хлопців, а наймолодший Фадій Матин ішов з добрим результатом у категорії до 12 років, але припустився технічної помилки та фінішував поза заліком. Загалом у командному підсумку на обласному етапі чемпіонату України зі спортивного орієнтування серед вихованців позашкільних навчальних закладів третє місце посіла команда з Одеського дому дитячої та юнацької творчості «Тоніка». Другими фінішували представники Іллічівського клубу «Румб». А перемогу святкувала одеська команда «Дріада» під керівництвом тренера Миколи Місюри.